Дорожні викрутаси п"яного маршрутника. В Луцьку водій пасажирського автобуса зненацька виїхав на роздільну смугу, вирвавши з корінням придорожнє дерево. Д Т П трапилось на вулиці Карпенка-Карого близько сімнадцятої години. Захмелілий маршрутник рухався в сторону Дубнівської та різко зманеврував. Через зіткнення із деревом у буса відлетіло колесо. На щастя, на момент аварії у маршрутці не було пасажирів, тож ніхто не постраждав. Свої віражі призвідник аварії не зміг пояснити журналістам. У порушника зафіксували один і шість проміле алкоголю. Швидше за все, за це маршрутнику світить позбавлення водійських прав.
За даними медичного огляду, значить, у крові е, водія, значить, даного транспортного засобу е, показало один і шістдесят сім проміля алкоголю. Тобто, ну, водій явно керував транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння.
Не казав, скільки випив перед тим, як сісти за кермо?
Ну, зараз займаються інспектора з даним водієм, значить, я вам не можу, ну, цього озвучити. Скоріше за все, причиною стало це керування, значить, водієм транспортного засобу, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння.
Як так сталося, що потрапили в Д Т П?
Що, хто?